Вітаю! В цьому відео я розповім про одну із найскладніших та найцікавіших складових життя на планеті – клітину. Проте для початку хочу повернути вас у минуле. Коли я була маленькою дитиною, я часто полюбляла гратися конструкторами. Я використовувала блоки різних форм, кольору та розмірів і складала з них будинки, машинки та навіть літачки. Ви скажете, що я, напевно, захопилася і запитаєте, як це взагалі стосується клітини? Справа в тому, що клітини вважаються будівельними блоками життя, і подібно до мого конструктора вони можуть мати різноманітну форму, колір та розмір. Вони також можуть існувати окремими частинками або ж разом об'єднуватися у щось більше. Тож на цьому прикладі ми маємо запам'ятати, що усі живі істоти, вони ж організми, такі як я, ти, пташечки в небі або ж рибки в морі, складаються з цих основних структурно-функціональних одиниць під назвою клітини. Структурні вони, тому що можуть бути частинкою чогось більшого, функціональні, бо виконують певні закладені функції.
До прикладу, розглянемо ось цю світлину листочка монстери. Якщо ми збільшимо масштаб фото, то дізнаємося, що вона складається з суцільних пікселів. Так і якщо умовно збільшити листочок у житті, можна розгледіти величезну кількість частинок, які насправді є клітинами. В кожній клітині відбувається багато процесів, які підтримують життя у цілому організмі рослини.
Насправді, клітини є найменшими одиницями, здатними виконувати всі необхідні для життя функції. Наприклад, кожна клітина може поглинати поживні речовини та воду, позбуватися відходів, використовувати енергію та взаємодіяти з навколишнім середовищем. Саме ці та багато інших функцій, які виконують клітини, забезпечують існування життя. Існує багато різних типів клітин. Наприклад, подивіться на ці бузково забарвлені клітини, з яких складається зовнішня оболонка цибулі, або ж на чудові еритроцити, та навіть на похмурі бактеріальні клітини. Ось цей тип називається Escherichia coli, і ви, напевно, чули, що вони можуть становити загрозу. Насправді, ось таким чином дивитись на клітини захоплююче, але зазвичай ми не можемо побачити їх очима. Більшість клітин настільки малі, що нам потрібен спеціальний прилад, щоб їх побачити. Цей апарат називається мікроскоп. Це такий оптичний прилад для отримання сильно збільшених зображень. І насправді всі оці фотографії були зроблені за допомогою мікроскопів. Ще один цікавий факт – деякі організми складаються лише з однієї клітини, а інші з багатьох. Організми з однією клітиною називаються одноклітинними, а з багатьма – багатоклітинними. Наприклад, амеба та інфузорія туфелька – це одноклітинні організми. Їхня єдина клітина виконує всі необхідні функції для життя – живлення, розмноження тощо. А ось брокколі, цей рудий хом'ячок або будь-яка інша істота, яку ми бачимо неозброєним оком, це приклади багатоклітинних організмів. У них клітини часто мають різні завдання. Одні допомагають засвоювати їжу, інші передають інформацію, а ще інші захищають від бактерій та вірусів.
Уявімо знову клітини як будівельні блоки. Спеціалізовані клітини – це як набір різноманітних деталей конструктора. Тут є блоки великі й малі, круглі і квадратні, різних кольорів. З цих різних елементів можна скласти щось вражаюче, наприклад, міцну фортецю. Так само й у живих організмах. Клітини з різною будовою та призначенням об'єднуються, щоб створити щось складне та дивовижне, як от ось це чарівне кошеня. Підіб'ємо підсумки нашої розмови про клітини та організми. Сьогодні ми з'ясували, що клітина є фундаментальною одиницею життя, яка забезпечує всі життєві функції. Ми обговорили, що всі організми від найпростіших до найскладніших складаються з клітин і що існують одноклітинні та багатоклітинні форми життя. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього уроку ви отримали чітке уявлення про клітини та організми, а також зможете побачити у звичайних будівельних блоках не просто дитячу забавку, а аналогію з тими найважливішими елементами, з яких побудоване життя. До зустрічі!